Чи не вперше за останні місяць сідає за фортепіано викладач Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського Юрій Попов. До Луцька чоловік приїхав разом з дружиною та двома доньками. Каже, залишати Харків вирішили не одразу. Три дні жили в бомбосховищі, після цього виїхали у село на Харківщині, через тиждень вирушили до Луцька.
Це було майже двадцять четвертого, коли утром ми проснулися і чули ці постріли. І вже утром був дзвінок від батька: хапайте дітей і приїздіть, я вас чекаю. Чудове місто, дуже приємні люди, дуже доброзичливе ставлення. Але немає в мене піаніно. Там, де я мешкаю, нема піаніно. І вже я не граю біля трьох тижнів, і якось мені це, ну, я відчуваю, що мені психологічно важко. Я навіть коли не мав змогу, змогу грати на інструменті, але подумки все одно програму всю прокручуєш, і вже ж дуже велике бажання сісти ж все-таки зіграти.
Із Чернігова до Луцька приїхав дев'ятнадцятирічний студент-музикант Євген Кравченко. Тут хлопець продовжує грати на тому ж інструменті, що вдома.
Щоденна практика важлива, тому що це останній курс в коледжу. Хотілося б здати держіспити та отримати кваліфікацію і диплом. Я не зміг взяти інструмент, він залишився в Чернігові, називається туба. Мені тут тимчасово дають цей інструмент, щоб займатися.
Займатися у коледжі можуть не лише професіонали та студенти закладів культури, але й діти, які переїхали з батьками на Волинь з охоплених боями територій, каже Віталій Муляр, студент Національної музичної академії України, який повернувся до Луцька із Києва.
Прийшла така думка, що треба дітей якось залучати, щоб вони вдома не сумували. Ось, підійшов до нашого директора, він, звичайно, двома руками за, надав нам клас, і на даний момент у нас іде прослуховування, знайомство з дітьми. Я їх набираю і вчу саме академічного вокалу.
Приходить на репетиції до Волинського коледжу студент столичного вишу Микола Яковлюк. Розповідає, музикою займається п'ятнадцять років, почав грати у п'ять. Каже, нині потребує цього як ніколи раніше.
Музиканта можна порівняти з спортсменом, якому кожен день потрібна практика для того, щоб ставати краще.
Грати на інструментах зараз до Волинського коледжу приходять майже два десятки музикантів, викладачів та студентів з Харкова, Ірпеня, Києва, розповів директор закладу Тарас Войтович.
У нас є чотири напрямки: театральний, хореографічний, образотворче мистецтво і музичне мистецтво. Першими прибігли музиканти. Але вже поки в телефонному режимі є люди з образотворчого мистецтва, ще поки що немає звернень серед театралів і серед хореографів.
Користуватись інструментами та аудиторіями коледжу можна безплатно, розповів директор закладу.
Тверді, впевнені жести.
Диригента мають бути.
Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.
Ліва рука.